Доброго ранку. Добрий ранку. Скажіть, що ви робите зараз? Е, попереджаємо український народ про зрадників комуністів, які зраджують. А чому ви саме зараз це робите? Як чому? Тому що це актуально завжди. Скажіть, всі, всі портрети ви розвішали? Так. Ми розвішали, так. От там є Симоненко. хто ще? Всі. Усі зрадники українського народу. Усі, хто можете перервати ми... хоч кількох? усі, хто служає окупантам, вся фракція комуняк. Плюс регіонали, будь ласка, зараз повісимо. Лішко особисто розвішує фракцію народних депутатів від фракції комуністів. Написи слуга окупантів. А ну, будь ласка, причепляйте. Є також тут і Гордієнко. Ходілися відео, як ми можети. Помагайте красі розбіхатися, а потім поговоримо. Вже прямо зараз розвісив для школи, разом зі своїми прихильниками чи помічниками. роздавайте депутатів від фракції Комуністична партія України біля Верховної Ради. Давайте, витягуємо, розвішуємо, розвішуємо. Ми люди бачили. Побляйте. Побляйте а, ну, так, руки просто занят. Українського народу Ляшко <ріпи> Да, Ляшко <ріпи> Ляшко, Ляшко повісил комуністів. <ріпи> Помагайте не тільки за хороші просить, таксі просить дивіться. Так, так, а як допомагати, усі стоять дивляться. Стоят Це вже не... Ні, так само. Задають, чому не посадь. Наоборот, так. Комуняка. Комуняку на гілляку. Комуняку на забор. На забор. Так говорю на хиляку, так работает. На гиляку не сидит. На паркан тут не забагато чесно. На паркан, на забор буде. А покажи, будь ласка. Дайте, дайте, бачили. Давай треба...